Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую печиво, яке всім давно відоме. Раніше без цього печива не обходилось не одне весілля в селі, коли готували всякі різні смаколики, пекли на весілля, тому ось це печиво було фаворитом. Печиво на варених жовтках. В кожної сільської господині є ось такий рецепт цього печива. Тому сьогодні я теж його готую. П'ять яєць відварюємо і беремо жовточки, дістаємо і будемо їх переминати виделкою і додавати в тісто. Хоча б, чесно кажучи, я не дуже розумію, що роблять варені жовтки і що вони дають ось в цьому печиві. Якраз до мене мають приїхати внуки, тому готую печиво, вони будуть залюбки їм смакувати. В миску всипаю борошно, додаю вершкове масло домашнє, щіпочка солі обов'язково, тому що будь-яке тісто, будь-яка каша без солі мусимо давати скрізь трішки щіпочку солі. І вкидаю домашнє масло, перетираю у крихту. Масло в мене не з морозиловки, а ось таке вже воно в мене трішки постояло в кімнатній температурі, воно тоді вийшло в мене м'якеньке. Вкидаю яєчні жовтки відварені і вливаю чотири-п'ять столових ложок сметани. Ну ось і все, буду замішувати тісто. Рецепт досить простий, ніяких труднощів тут не потрібно. Буду брати в серединку грецький горішок. Можна брати також вишеньку. Сьогодні в мене будуть з горішками. Відщіплюю шматочок тіста, в серединку кладу горішок, половинки горішка і формую ось такі кульки. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Я включила духовку і в нас вимкнули світло. Тому я наше печиво відправляю в холодильник. Потім дістаю з холодильника, коли включила світло, в холодильник у мене постояло хвилинок десять. Але цього робити не обов'язково. Пекти його потрібно зразу ж. Поки печиво в мене спеклося, охолоджується, я роблю шоколадну глазур. Масло, молоко, какао, цукор з'єдную і ставлю, щоб воно закипіло. Довго варити не потрібно. Тільки починає кипіти, хвилинку покипіло і виключаємо. Даємо трішки глазурі охолонути, щоб не була повністю гаряча. І також охолоджувати повністю теж не потрібно, тому що буде густувати, буде тяжко купати наше печиво.
Крихту я роблю із вафлі. Колись весь час на весілля робили з кольорової вафлі, вже таке було дуже ярке печиво і кидалося в очі, і дуже ми діти були малі і любили ось це печиво зверху позбирати. Весілля колись робили в шалаші. Вафлю я перебила блендером, так мені зручніше, дрібніше виходить. Можна, звісно, і руками, але так довше. Блендером швиденько. Кидаю печиво в глазур, купаю її там, дістаю і обвалюю у крихті вафляній. Можна взяти вафлю Артек, але вже буде трішки солодше. Мені так краще, тому що глазур у нас іде солодка. І буде, якщо ще взяти вафлю солодку, вже буде занадто солодко. солодко. Також ще можна в кукурудзяних паличках обваляти. Це кому як подобається. Я ще пам'ятаю, як ми були дітворою, і десь на селі весілля, і вже ось кухарки готують всякі різні смаколики, печиво, і нам дозволяли ось оцей процес робити, обвалювати ось ці наші печиво, каштани у вафляній крихті. Ми дуже хотіли, щоб нам дали якусь роботу. Ну, нам ось таку роботу довіряли. Обвалювати це печиво у вафляній крихті. Обвалюємо печиво в крихті, кладемо, я застеляю пергаментним папером дечку, викладаю і його потрібно трішки охолодити. Ставити, я ставлю в холодильник. Ненадовго, тому що в мене дітвора хочуть швиденько його смакувати. Тому в мене в холодильнику постояло одну годинку, але цього достатньо. Шоколадна глазур у нас гарненько вже прихолола і не липне до рук. Таке печиво зберігається дуже довго. Тому, якщо його зробити, закрити в глухий контейнер в холодильнику, можна зберігати дуже довгенько. Але, звісно, воно не долежить так довгенько. У кого є <laughs> дітвора, смакують залюбки і швиденько. Таке печиво називали в нас каштани. В серединці виходить жовте смачне тісто із горішком, або можна брати вишеньку, вишенька буде давати свою кислинку, і обвалене в вафельній крихті. Ну ось і все. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. І зараз я вам покажу, яке печиво виходить в серединці. Кому сподобався цей рецепт, готуйте на здоров'ячко, смакуйте на здоров'ячко і хай вам все вдається.